Вітаю! Ми продовжуємо нашу розповідь. Якщо ти тут вперше, підпишись, щоб не пропустити наступні історії. Тисни лайк, якщо тобі цікаво, і пиши коментарі. А тепер давайте дізнаємось, що ж сталося далі. Підбігши, вона щосили почала бити руками по дверях і кричати. «Відкрийте, будь ласка, відчиніть! Допоможіть, за мною щось женеться!» Не помітивши, як двері відчинились, і била руками Ната вже не по дверях, а по грудній клітині здорового чоловіка, метра два заввишки, зі зброєю на плечі, з густою сивою бородою і темними, як ніч, очима. «Доню, чого така паніка? Нема тут нікого.